Як же багато разів ви питали мене про kinhank G1 TV Box, ось такий він красень, чорний, і це повний сертифікат з LAN RJ45, з потужним Wi-Fi 5 ГГц, з підтримкою Dolby Vision, але тут є одне питання: Dolby Vision постійний чи HDR постійний, якщо у вас HDR телевізор. Формулою пам'яті 4х32 і Amlogic S905X4J процесорі, повноцінному процесорі на чистому Android TV 11. Начебто ідеальний бокс, але довбаний цей постійний HDR і Dolby Vision все псує. Хоча, може, вас це не лякає. І ось такий Google пульт з додатковою інфрачервоною опцією. На каналі Технозон Україна. Поїхали. Ми з вами на сторінці продавця. Коштує він на момент зйомки цього відео 72 бакси. Але перед тим, як ми продовжимо, підписуємось, натискаємо дзвоник і, звісно, посилання на перевіреного продавця лежить у опису під цим відео. Що в нас стосовно цього TV-боксу? Вони заявляють, що тут у нас є HDR, Dolby Vision, 4х32 формула пам'яті, ідеальна, і є Wi-Fi 6. Wi-Fi 6 просто неймовірний, тулить десь 600 мегабіт на секунду. До того ж, у нас є повна сертифікація Netflix, Prime і інші, і це каже про те, що в нас буде усе працювати, усі стрімінгові сервіси без обмежень. Але немає Dolby Atmos. Як можна було не завести Dolby Atmos, я не знаю, бо за такі гроші він повинен був бути. Наприклад, той самий Mi Box S другої ревізії за свої гроші дешевше 50 баксів має і Dolby Vision адаптивний, і Dolby Atmos, ще і DTS ліцензію має. А стосовно просторового звуку скажу потім у самому огляді. Тут в нас ще є Bluetooth 5, HDR 10+, і чистий Android TV 11 дуже ми зраділи цьому факту, бо це не Google TV. Має глобальний голосовий пошук і працюючий Chromecast. Звісно, тут він підтримує AV01 і H265, і Google Асистент. Ну, Google Асистент в українській мові не працює, а працює як звичайний голосовий пошук. Пам'ять в нас DDR4, що дає їй дуже потужний, скажімо так, момент для того, щоб працювати, наприклад, з Matrix і швидкістю відкриття додатків. Але Matrix, я вам поясню, я не буду показувати, не маю права, YouTube дуже хвилюється у цей час і починає банити відео. Matrix працює без обмежень. Ми тестували бокс на Matrix, ми створювали свої персональні, скажімо так, роздаючих три роздаючих на гігабітних лініях, і він зміг декодувати усе, що заманеться. І, скажімо так, 100-гіговий аватар і 4К Gemini він відтворює без обмежень.
Тож ви повинні це розуміти. Усе залежить від кількості роздаючих і якості інтернету цих самих роздаючих. Тепер ми перейдемо на розпаковку, подивимось, а потім дивимось сам огляд і чекаємо на висновки. KinHank, це в нас kinhank G1, і що саме цікаве, це в нас сертифікований TV-бокс. Так, у такій коробочці Google Play, YouTube, Netflix, Prime. І це правда, Dolby Vision навіть пишуть, і AV1 кодек. А він, слухайте, який він важкий. Так, відкриваємо KinHank, а він великий. Ніфіга собі. Він важкий, слушайте, дійсно важкий. Оу, а тут ще й непогані матеріали. Дивіться, у нас є кнопка живлення. Power RCU Net, боже ти мій. Є в нас microSD, два порти Type A по 2.0 стандарта. Є в нас оптичний SPD, Flanner J45, HDMI і аудіо-відео вихід з живленням 12 вольт 1 ампер. Дуже важкий, слухайте. Цеглинка. Да? Так, далі у нас у комплекті. Ніфіга собі, а що тут у нас такий комплект? Так, Google пульт, як у будь-якого сертифікованого девайсу. Є в нас патчкорд. В нас є патчкорд. Я перший раз бачу, щоб у TV Box хтось клав патчкорд. Є ще й HDMI ось такий, дуже довгий для HDMI, для TV Box. І, ну, в нас обрано було вілку для американського ринку. Ось такий блок живлення. Він невеличкий, але 12 вольт 1 ампер. Ну що, будемо налаштовувати та будемо з вами його тестувати зараз. Переходимо. Звичайний інтерфейс Android TV. Це звичайний Android TV, іншого не дано. У нас є Netflix, є YouTube і є в нас голосовий пошук. Фільм «Черкаси». Спробуємо. Знайшло фільм «Черкаси». Спробуємо у сторонніх додатках отримати. І так це працює. Добре. Сертифікований з голосовим пошуком. Тепер, якщо ми кажемо, що це сертифікований TV-бокс, то в нас повинен працювати ще й Chromecast. Зараз спробуємо. Він бачить G1 на смартфоні, натискаємо G1. В нас вмикається YouTube і відразу натискаю відтворення нашого відео. Натиснув відтворення відео. Відео пішло відтворювати, щоб ви зрозуміли, це 4К 60 FPS. Давайте ми оберемо налаштування. 4К 60 FPS. Зараз ви бачите VP9, він може декодувати HDR, але HDR тут працює на постійній основі.
Він не адаптивний, і якщо ми вийдемо, давайте я відразу покажу налаштування того самого екрану. Якщо підемо у параметри пристрою, зображення та звук, ми бачимо у Screen Resolution HDR пріоритет. Зараз HDR, можна виставити Dolby Vision, і вони будуть постійні. Адаптивного HDR немає, а є в нас підтримка від 480p до 4К 2К 60 Гц. Стосовно, якщо ми вже торкнулися YouTube, стосовно AV01 ми зараз з вами перевіримо через SmartTube Next. Але що стосується YouTube, в мене зауважень і питань немає. Він працює наповно, декодуючи усі відомі для нього формати саме у YouTube. Давайте оберемо відеоформат. Зараз відтворюється саме 4К 60 FPS AV01. Ми це бачимо понизу екрану, бачимо там справа. Можемо увімкнути навіть ось такий момент, і ми з вами отримуємо все, що нам потрібно з інформації. Ноль дропів. За YouTube велика подяка. Але ми з вами розуміємо, що в нас є ще й Netflix. І як вписується Netflix? А він вписується дуже просто. Якщо у вас увімкнено HDR, то Netflix буде показувати HDR 5.1 звук, бо тут немає Dolby Atmos, а є максимальна Dolby Digital Plus. Якщо увімкнено у вас Dolby Vision, то він буде показувати через постійний Dolby Vision усі фільми у Dolby Vision. Скажімо так, з 5.1 звуком Dolby Digital Plus. Тут є максимальна кількість усіх сертифікацій. І, звісно, ми можемо піти і подивитись у DRM Info. Ми бачимо, що тут у нас є Microsoft PlayReady DRM, є Google Widevine DRM L1, є в нас CNC Clear K, і в нас є тут і AC3, і EAC3, це Dolby Digital Plus. А також ми бачимо там DTS, але DTS працює у пробросі. Це не в декодері, це коли він віддає звук у незмінному форматі на декодуючий пристрій. Стосовно TV Quick Action Pro. Так, він працює і працює з автофреймрейтом, тобто автофреймрейт підтримується саме через цей додаток. Нативного автофреймрейту немає, але реалізувати його можна. На тестах він показує підтримку. Це теж добре. А якщо піти і подивитись якісь системні характеристики, то ми бачимо, що це в нас виробник SDMC. Це такий тримач собі сертифікації, не самий ліпший, бо не можуть реалізувати адаптивний HDR, це дуже прикро. 4 ГБ оперативної пам'яті на 32 сховища. У якості процесора в нас працює 4-ядерний Cortex A55 по 2 ГГц, це Amlogic S905X4B у 32-бітному режимі. І за дисплей в нас відповідає Mali G31, самий звичайний ТВ-бокс. Мережа в нас, до речі, тут Wi-Fi 6. І зараз ми його перевіримо. Перевіримо спочатку LAN RJ45 під'єднаний. Запускаємо speedtest через Аналіті. Спробуємо спершу у швидкому тесті. Дивіться, LAN на G45 в нас лише 100 мегабіт. Але це чесні 100 мегабіт. І це буде показувати там приблизно там 90 мегабіт, може 91, плюс службовий трафік. Це чесні 100 мегабіт, і тут у нас питань нема. Саме цікаве, коли ми від'єднуємо дріт. Давайте від'єднаємо його. Підемо у налаштування, подивимось, що у нас там під'єдналося. 2,4 ГГц. Чекаємо. 2,4 ГГц тут досить непоганий, він покаже нам нормальні результати, і з 2,4 ГГц роутерами можете його використовувати. Але попереджаю, я використовую Xiaomi BE 7000, дуже потужний роутер, і він показує у нас максимально там 73, 77, може показати і 100, бо поясню, в мене він максимально показував 120 мегабіт на завантаження і десь 100 там на вивантаження. Тобто тут з 2,4 проблем, звісно, немає. От бачите, 105, 107, 110. Це теж добре працює. Але якщо ви вмикаєте 5 ГГц на Wi-Fi 6, ось тут в нас вже для боксу такого рівня, ой, це не той. Для боксу такого рівня в нас починаються дива. І дива такі собі прикольні, бо він витягує, дивіться, я вмикаю Аналіті і просто чекаємо. А ну, здивуй нас. Нормальний пінг. Давайте. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. І тут у нас пішло 400, 500. А максимальне, що я бачив на цьому TV-боксі, 650 мегабіт у серії тестів. Зараз ви бачите 561, але я вам просто кажу максимальний у серії тестів. 561 на 331. Ну, можемо переробити ще раз, давайте. Ви подивитесь, що це дійсно класнючий Wi-Fi. Єдиний недолік, який ми знайшли, це дійсно відсутність адаптивного HDR чи відсутність адаптивного Dolby Vision. На жаль, але Wi-Fi працює, голосовий пошук працює. Ось 600 мегабіт зараз буде. А 597, блін, не дотягнула трохи. Це вражає, це дійсно вражає. І саме тому тут стоїть два порти USB 2.0. Бо якщо б вони поставили USB 3.0, то в нас була б проблема, і Wi-Fi було б обмежено 300, там, 320 мегабіт. Ну, це такий собі. Воно по 3.0 віддає одну лінію. Одну лінію віддає по 3.0, і тому обмеження у Wi-Fi буде. Також в нас немає ніяких проблем, якщо ми відтворюємо там Megogo, наприклад, чи відтворюємо канали через IPTV, чи відтворюємо канали через, давайте, Через будь-які додатки OTT, по прикладу Світ ТВ і інших Київстар ТБ, він це відпрацьовує на 100%. Без зайвих питань, лагів, гальмувань, просто перемикає з такими мережевими модулями. Та ті процесори Amlogic вже, знаєте, відпрацювали ті формати IPTV вже 100 разів. Також ви можете дивитись без обмежень, наприклад, ті самі стрімінгові сервіси по типу Megogo, Світ ТВ і інших. Ну, ми вже не кажемо про Netflix, Prime Video і Disney, там подібні якісь. Це теж він впорається з цим. Ми бачимо, як відтворюється, звичайно, фільм. Що в нас з зовнішнього сховища? Якщо ми підемо, наприклад, там у Коді і спробуємо відтворити якийсь дуже-дуже великий тестовий файл, ну, як я їх називаю, там на 70 гігабайт, давайте подовжимо, то через ці USB 2 порти працює будь-який фільм. Поясню. От, відтворюється, поясню, бо USB 2.0 це 480 мегабайт на секунду у турбо. Якщо це звичайний не швидкий, то це десь 200-250 мегабайт, не мегабіт, мегабайт на секунду. А 200 мегабайт на секунду це в нас 1600 мегабіт. Тобто цього вистачає для відтворення таких дуже-дуже крутих роликів. І ось ми бачимо, ми там запустимо LG Barcelona 4K Ultra HD. Теж відтворюється. Все добре. А до того ж, в нас є просторовий звук. Якщо ми підемо і програємо Dolby Digital Plus, то ми отримаємо Dolby Digital Plus без зайвих питань. Давайте запускаємо. До того ж, він буде відтворювати і DTS, звичайне ядро. Немає DTS HD Master Audio, він відтворюється як звичайний DTS, як і Dolby True HD теж в нас немає, ні у пробросі ніяк, воно відтворюється як звичайний Dolby Digital. Тож, маємо, що маємо. А стосовно Dolby Vision декодування файлів різних, ось ми відкриваємо з вами тестові ролики. Сьомий профіль зовсім не декодує, щоб ви розуміли, зовсім ніяк не може. А восьмий профіль і п'ятий профіль декодує і відтворює, навіть якщо програє тут у нас цей ролик, ми навіть бачимо Dolby Atmos при під'єднанні на пристрої, які підтримують цей Dolby Atmos. І восьмий, і п'ятий профіль він відтворює теж безпроблемно. Але це все працює поверх постійного Dolby Vision. Тобто, ну, маємо, що маємо. Давайте увімкнемо, щоб ви бачили, що воно його дійсно відтворює. Це профіль восьмий, це тестовий ролик на восьмий профіль. Тож, з мультимедійної точки зору, це Нормальний TV-бокс, який з усім цим працює. Що в нас ще залишається? Та, в принципі, нічого. Є в нас пульт, яким можна керувати додатковими пристроями. Наприклад, додати пристрій на якийсь телевізор вашого бренду, там Philips. Ви обрали, можете керувати гучністю. Це додатковий, він Bluetooth, це додаткова інфрачервона опція. Можете керувати гучністю, живленням. Тобто ви налаштували HDMI CEC, щоб він вмикався, вимикався з вашим телевізором. Обрали живлення, натиснули «Вимкнути», і воно його погасить разом з телевізором і включить, коли ви будете вмикати. Також ви можете перемкнути джерело вхідного сигналу на вашому телевізорі. Це дуже зручна опція. Нам залишається ще у щось пограти. Ніяких більш тестів ми проводити не будемо, бо більш їх тут нічого й проводити. Стосовно якогось там тесту по типу 3D Mark, ой, ну треба ж геймпад увімкнути, то він показує звичайні результати у Unlimited Extreme. Ice Storm Unlimited Extreme він показує в нас 6000, близько 6000, а у Unlimited звичайному він показує максимальну кількість балів. Більш нічого ми там не отримали. Пограємо у Raptid GP, цього буде більш ніж достатньо, дуже важка гра для Android TV пристроїв, і якщо вона грає, то повірте, усі ті іграшки, які є у Google Play Store для Android TV, вони будуть працювати. Але ви повинні розуміти, що ні про які танки тут мова йти не може, бо це не для того TV-бокси. Вони не для іграшок, але пограти ви можете у те, що можете встановити з Play Market, звичайно. Якісь казуальні іграшки, якісь там Dead Effect, якісь Dead Space, вони будуть теж працювати. Геймпад в нас законектився без зайвих питань. Ну, якщо порівняти, наприклад, з mecool там якимись, то там є в нас проблеми з геймпадами, бо геймпад не конектиться, якщо під'єднаний пульт. Тут такого немає. Тут все просто працює. Давайте плиганемо сюди. Є контакт. І тут ще спробуємо кудись. Опа! Полетіли, полетіли. І тут ще спробуємо. Хакінг. А що тут? А що тут нам це дає? Що ми тут захакали зовсім? Я не розумію. Щось воно відкриває, і я жодного разу нікуди не потрапив. Не знаю чому. Якось так. А ну давайте тут проскочимо. Для чого це? Не розумію. Обана! Ну що, виходимо, робимо висновки. У якості висновків скажу, якщо вас не ви, знаєте, так, не боїтесь того постійного HDR чи Dolby Vision, будь ласка, замовляйте, це дуже добре TV-бокс. Дуже швидкий, дуже добре сертифікований. Але якщо ви хочете щось цікавіше, то, ну, за такі гроші можете роздивитись, наприклад, Homatics, але там пам'яті трохи менше. Но TV-бокс у цілому непоганий, лише ось ця одна фішка, яка мене просто роздратувала. Цей постійний HDR і Dolby Vision. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.